Добрий день! Сьогодні ми виконаємо другу практичну роботу за підручником Остапченко, Балан. Отже, практична робота номер два – виготовлення мікропрепаратів шкірки луски цибулі та розгляд її за допомогою світлового мікроскопу. Отже, що нам для цього знадобиться сьогодні? Препарувальний набір для забарвлення, розчин йоду і наш об'єкт дослідження – луску будемо брати з цибулі. Тож розпочнемо з вами. За інструкцією на предметне скло, яке ми попередньо витримо сухою серветкою, щоб воно було чисте, ми наносимо скляною паличкою краплю розчину йоду, щоб в подальшому відбулося забарвлення нашої шкірочки луски цибулі. Для дослідження нам знадобиться саме соковита шкірка, не верхня. Тому ми відрізаємо частину за допомогою пінцету, знімаємо від цієї лусочки, ми відділимо невеликий шматочок, щоб покласти далі на предметне скло. Розташовуємо на предметному склі. За потреби можемо додати більше розчину йоду для забарвлення. Далі потрібно накрити покривним склом, воно дуже крихке, тому з обережністю виконуємо це. Спочатку проводимо одним ребром для того, щоб повністю змочити його, і обережно опускаємо, щоб не було пухирців, інакше ми нічого не зможемо розглянути. Наш мікропрепарат потрібно розмістити на предметному столику мікроскопу. За допомогою штативної лапки можна фіксувати мікропрепарат та змінити розташування, щоб наблизити його. Мікропрепарат далі за допомогою гвинта регулюємо розташування. Спочатку наближаємо предметний столик, далі поступово будемо його віддаляти. Тож, за допомогою гвинта налаштовуємо під своє око та розглядаємо мікропрепарат.
Щоб розглянути мікропрепарат детальніше, ми використаємо камеру і зображення виведемо на екран комп'ютера. Налаштовуємо, розглядаємо, бачимо ядро, гарно забарвлене.